Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. 31 грудня мені Святий Миколайчик прислав на карточку грошенята, які я заробила на Ютубі. Дуже довго збирала суму для того, щоб отримати якусь виплату на Ютубі. І думаю, раз новорічні свята, то треба себе побалувати. Я давно хотіла собі орхідею з певною мутацією, і ось нарешті я побачила за дуже гарною приємною ціною дві орхідеї. Оцю орхідею я взагалі випадково придбала, не планувала її купляти. Вона була за дуже-дуже-дуже приємною смачною ціною. І тим паче це триліпс. В мене такий самий триліпс був сюрпризом від Мікі Orchids. І, на жаль, там було дуже мало коріння. Ця орхідея в мене заквітла і одразу пішла в орхорай ще влітку. Тут в нас два квітоноса, відсушує орхідея бутони, але по здоров'ю це ніяк на неї не впливає. Можливо, переморозилась орхідея, можливо, стресанула, скидає бутони. В неї дуже гарна розетка, чудові листочки, наче здорова шийка, всю обдивилася і присутні корінці. Можливо, б можна було взяти ще підлітків собі, але ні, я не хочу. Зараз у мене акцент йде на дорослі рослини, тим паче я купила цю орхідею дешевше, ніж сюрприз від Мікі Orchids. Тут в мене помічниця допомагає мамі роздивлятися орхідеї, ну як завжди. Переходимо до тієї орхідеї, яку я дуже сильно хотіла. Це болонія, і в мутації вона бабулетка. Я хотіла таку орхідею, на неї дивилася, але я не уявляла, наскільки вона нереально приваблива в житті. Квіти в неї величезні, і вони прям такі, знаєте, вау, дуже плотні. Я б не сказала, що шкіряні, але просто такі плотні квіточки. Оці защіпи на пелюстках з мутацією бабулетка дуже-дуже гарні, такі прям рюшисті. А яка губа в неї? Дуже орхідея приваблива. Я коли побачила, думаю, ну все, беру. І мені якби продавець особливо її не знімала, каже, якщо буде більш пишний кущ вільний, то я вам покладу більш пишний. І вона мені поклала саме такий, тут 4 квітоноса, квіти просто неймовірні. І мені здавалося, що вона має аромат. І хочу сказати те, що мені не здавалося, вона дійсно ароматна, тому що я знімала це відео увечері, а сьогодні вдень я вже його збираю, щоб вам показати.
Вона неймовірно, неймовірно гарна, мені дуже подобається. Трошечки відпали оці пелюстки, які являються саме з мутацією. Вони такі товстючі, вони такі міцні, знаєте, як воскові. Дуже-дуже класна орхідея. Дійсно, в мене очікування не таке було. Реальність набагато краща від цієї орхідеї. Навіть якщо вона буде квітнути простяком в наступні рази, хоча я сумніваюся, тут 4 квітоноса і вона всюди бабулетка. Вона просто вау! Така насичено морквяний колір, ще приємний аромат, додайте сюди плюс, гарна велика квітка, такі защіпи чудові. Ось така розеточка, сорт пробитий на горщику, тому що я не знала, як вона називається. Ось, пробита. Чудово. Ось так я себе вирішила порадувати, тому що дійсно монетизація на українському Ютубі дуже слабо йде, тим паче, що така тематика квіткова не дуже охоплюється. Але я дуже вдячна тим людям, які мене підтримують, і моїй родині, і моїй подрузі, яка постійно казала, що все в мене буде добре. Дуже вдячна людям, які допомагають, стають спонсорами на моєму каналі, хоч на місяць, хоч на два. Це дуже приємно, тому якщо ви теж бажаєте долучитися, в мене на сторінці є можливість спонсорувати, мені буде дуже приємно. Сума невеличка, але копійка гривню береже і потихеньку збирається така непогана сума. Ось такі в мене пам'ятні орхідеї. Я думаю, що все-таки було варто мені зробити цю покупку, щоб зберегти в пам'яті цей момент, що я отримала виплати за YouTube. Дякую вам велике, ще побачимось на моєму каналі. До зустрічі!